Теплу погоду слід очікувати українцям двадцять восьмого березня. Температура повітря сягне плюс дванадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. У Криму синоптики обіцяють до плюс двадцяти двох. У більшості областей України обійдеться без опадів. Лише у західному регіоні атмосферний фронт зумовить дощі. Приємні відчуття від комфортних весняних температурних показників погіршить лише сильний південно-східний вітер, пориви якого досягатимуть штормових. Лише на сході він буде помірним. На Полтавщині прийдешнього четверга очікується мінлива хмарність із проясненнями, без опадів. Найвища температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять, найнижча – плюс три градуси. Вранці у Кременчуці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. Повітря прогріється до плюс чотирнадцяти світлої пори доби, вночі температура повітря знизиться до плюс п'яти. У Горішніх Плавнях хмарна погода прийде на зміну ясному ранку й утримуватиметься такою до вечора. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс п'ять градусів, а вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів із плюсом. Вітер південно-східного напрямку до шести метрів за секунду. Синоптики також попереджають про можливі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцять восьме березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок четвертого – вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.